It's over.
Рік 2027, і світ стоїть на порозі катаклізму. Більшість європейських країн вийшли із НАТО. Америка і її нечисленні союзники намагаються приборкати ситуацію. Країни, шукаючи способи заповнити вакуум відсутності світової сили, звертаються до величезної приватної компанії Pax Armata. Її глибокі кишені і найновітніші технології мають достатньо впливу, щоб змінити глобальний баланс сил. Саме так Electronic Arts представила нову частину серії Battlefield 6.
Welcome to the world of Battlefield 6.
І випускають її вже зовсім скоро, 10 жовтня. До цього анонсу пройшов закритий бета-тест, куди можна було потрапити через Battlefield Labs. Тим, кому пощастило бути запрошеним, все ж вдалося побачити продовження серії своїми очима. Однак представлена збірка гри була досить рання, а метою тестів скоріше була перевірка навантаження на сервери. Однак вже на самій презентації показали доволі таки багато. І трейлери з сеттингом і персонажами, і мапи, і класи з гаджетами, і, звісно, руйнацію, куди ж без неї. А ще купу геймплею від блогерів і стрімерів, щоб одразу підсолодити пігулочку. Все це має на меті показати, чого можна очікувати від цього релізу. І загалом такий підхід до діла дещо дає надію. Не секрет, що останнім часом великі студії полюбляють більше розмовляти, аніж робити. Тому продаж сирої напівготової гри без працюючих механік і відсутності інколи ключових частин геймплею стало вже дещо золотим стандартом. Згадаємо тільки, як ми зустріли Battlefield 2042. Постійні вильоти або неможливість запустити гру, хітбокси, що не реєструють влучання, лагаючі сервери та немала кількість читерів. До цього всього слід додати відсутність класів, нормальної руйнації середовища, величезні карти, де навіть маючи 128 гравців, можна було пробігти цілих 5 хвилин і не зустріти жодного ворога. І також була помітною проблема малої кількості тих самих карт. Пройшло кілька років, і технічну частину нарешті загалом підлатали. Класи повернули, деякі карти переробили і додали стволів та техніки. Редизайн особливо нудних карт загалом позитивно вплинув на динаміку боїв, проте саме принципово нових карт так і не додали. Взагалі, 2042 відрізняється дуже і дуже малою кількістю контенту порівняно з попередніми іграми серії. Саме по цим причинам багато гравців вважають останній Battlefield одною з найгірших і найледачіших у виконанні частин у серії.
Якщо навіть порівняти з Battlefield 5, що вийшло у далекому 2018 році, то можна помітити спрощення анімацій, погіршення саунд-дизайну і загалом гіршу реалізацію механік пошкодження техніки та руйнування будинків. Особисто я награв у 2042 понад 600 годин. Не можу назвати цю гру однозначно поганою, оскільки фану в ній можна отримати дійсно багато. Однак слабкі сторони все одно кидаються в очі, особливо якщо почати порівнювати її з уже класичними Battlefield 3 і 4. А в ці частини я в свій час награв теж по 300-400 годин в кожну. Далі була Battlefield 1, де я вклав не менше 300 годин. І ось зараз на моєму каналі мінімум раз на тиждень ми граємо в Battlefield 5. До речі, у мене ви знайдете безліч відео і стрімів по різних частинах Battlefield і не тільки, де ми граємо разом з підписниками і загалом весело проводимо час. Тому долучайся до спільноти і підписуйся на канал, знайдеш багато чого цікавого. Повертаючись до Battlefield 6, тепер можна зрозуміти Electronic Arts. Вони роблять ставку на нову частину і бажають виправити ситуацію. Справа в тому, що їм потрібен хороший і впевнений старт Battlefield. Вони хочуть повернути довіру аудиторії, і вони бажають слави часів Battlefield 3 та 4, яку вже трохи всі підзабули. Крім того, є наглядний приклад того, що може статися із студією, якщо забити і не слухати свою аудиторію. Привіт, Ubisoft. Тому і цього разу ставка на повернення до витоків, відчуття великого і масштабного конфлікту, де бійці – це саме бійці, а не фіолетовий єдиноріг у стрінгах з РПГ. Дещо збавлена динаміка пересування персонажів для більшої правдоподібності, повернення більш значущого руйнування об'єктів і будинків, а також доробка системи Levolution, це коли на карті можливий, наприклад, прорив дамби або обвал хмарочоса, що нерідко докорінно змінює карту. В 2042 ця система була більш помітно виражена у вигляді торнадо, яке на релізі подавалося як щось таке, що має докорінно змінити геймплей, проте все ж бажаного ефекту не створило, навіть попри дизайн цілого персонажа саме під цю фішку. У новій частині гравців тепер 64. Лобі на 128 учасників наразі пішли в історію. Особисто мені однозначно складно сказати, чи це є плюсом чи мінусом, оскільки все ж 128 гравців надає відчуття масштабності і розмаху. Однак спеціалістів тепер теж вже не буде, і нас чекає знову класика. Штурмовик, інженер, підтримка і розвідник. І звісно, що кожен з класів має свої фішки. Штурмовик – це майстер дробовиків і штурмових гвинтівок. Тепер може мати дві основні зброї, а також ручні гранатомети. Підтримка – це кулемети, аптечки, боєприпаси та можливість перехоплення снарядів і гранат для того, щоб убезпечити свою команду.
They're the masters of the machine gun.
Інженер – це ремонтний інструмент, РПГ, турелі та міни.
Armed with a satchel filled with preparing friendly vehicles, equipment, and weapon placements.
Ну а розвідник, звичайно, це снайперські гвинтівки, дрони з тепловізором, С4 та софлам.
Mastermind provides vital information to the squad and stocks with drones capable of pinpointing enemy tanks and level buildings, and a laser designator that will guide your allies' missiles right to their target. For designed to give you a wide range of tactical and reflective options during the heat of battle.
Тобто, як ми бачимо, DICE повертається до класики, і це саме те, чого просили гравці. Однак все ж нововведенням також приділили увагу, а саме, поранених бійців тепер можна відтягувати з поля бою.
It's about being aware of what's around you. No man's land to save a downed squad mate by helping them to safety, living around corners, mount weapons on walls, crouch while sprinting, even perform agile rolls while escaping enemy fire.
Є можливість виглядувати з-за рогу і упирати зброю на стіни. Тепер можна бігати пригинаючись, а при стрибках з великої дистанції персонаж тепер робить перекат. Також повернулися анімації вбивств в рукопашному бою від першої особи із забиранням жетону. Із не менш цікавого, тепер є можливість чіплятись за танк ззаду, прикриваючись його бронею, замість того, щоб просто застрибувати на дах, звідки ти зазвичай падав.
Side ability lets your squad stay together by expanding the number of spots available for And while it's easier to navigate with simplified control options, harnessing these war machines fully their potential requires the expert.
Також нам презентували деякі цікаві нові гаджети, які є у бійців. Наприклад, кувалду для пробиття стін та підлоги, а також переносний розсувний місток для того, щоб потрапити з вулиці на верхні поверхи будівель. Загалом на релізі буде 9 карт, які проведуть гравця майже по всьому світу.
Egypt is all about infantry and land vehicles to stand scale, with epic settings that capture our all-out war experience.
Від Єгипту і Гібралтару до Таджикистану і вулиць Брукліна.
Then there's Brooklyn.
Крім цього, від запуску буде доступний ремейк карти «Операція Firestorm», що з Battlefield 3.
Including a remake of the classic Operation Firestorm from Battlefield.
Кожна з карт має на меті дати акцент на певному аспекті конфлікту.
All of these maps are built to support any of our variety of modes and custom layouts that we call combat zones that have been rigorously playtested and iterated to ensure a thrilling, authentic battlefield experience,
Деякі будуть мати вузькі вулиці і щільну забудову для піхотних боїв, а деякі орієнтовані на великі простори із задіянням немалої кількості техніки, як на небі, так і на землі.
no matter where you're playing.
Крім цього, карти, за словами розробників, будуть адаптовані під різні режими гри, а саме Conquest, Прорив, Rush, Team Deathmatch, Squad Deathmatch, Domination, Король гори та новий режим під назвою Ескалація. Не забули й про портал – інструмент для гравців, за допомогою якого тепер можна створювати кастомні рівні і сценарії гри.
It held since the end of World War II.
І якщо цього всього ще тобі не вистачало, то також в грі нас чекає сінглплеєр.
Gone. All the traditional assumptions about who's on whose side, gone.
Тобто буде повноцінна кампанія з сюжетом і персонажами.
But you know, every crisis is an opportunity.
Однак деталей про цю історію наразі небагато, і презентація її має бути пізніше. Це є однозначно приємним доповненням до загальної картини, у порівнянні, наприклад, з 2042, де сюжет був тільки у підказках між завантаженнями карт.
Like the man said, chaos is a ladder.
Усе це дає підстави вважати, що Electronic Arts зробила деяку роботу над помилками і намагається повернути Battlefield минулу славу.
Я маю на це великі сподівання, однак висновки особисто буду робити лише після того, як сам в усе це пограю. І, на щастя, така можливість є. Справа в тому, що 7-8 серпня стартує відкрита бета. Точніше, якраз таки 7 і 8. Вона буде така трохи привідкрита, оскільки буде доступна лише тим, хто зареєструвався в Battlefield Labs до 31 липня, або має ключ з дропсів під час стріму презентації. А от 9, 10 і 14-17 серпня гра вже буде доступна для всіх бажаючих. Ця бета за кількістю контенту є найбільшою за всю історію Battlefield, і тому це буде найкращий час для всіх зробити висновки для себе. Чи так все гарно і класно, як нам показує і розказує Electronic Arts. Що стосується вимог до системи, то на ПК вони дійсно трохи кусаються, і RTX 2060 або RX 5600 XT вже згадуються лише в мінімальних вимогах для запуску гри. А от RTX 3060 Ti та RX 6700 XT є вже в рекомендованих. Загалом вся специфікація до вимог гри у вас зараз на екрані. Сказати, що інформації, контенту і сподівань багато, це не сказати нічого. Гравці жанру явно вже зачекалися по якісному і хорошому шутеру, а такому, де можна відчути атмосферу серйозного бойовика і поготів. Так, є ризик, що нам знову впарять красиву обгортку з пустотою всередині, але принаймні цього разу можна побачити старання. То що думаєте, чи вдасться на цей раз Electronic Arts та DICE перевернути ситуацію з неудачними релізами і рекламними кампаніями та повернути любов гравців до серії? Та чи будете пробувати грати у відкриту бету? Пишіть у коментарі свої думки і до зустрічі на полях битви світу Battlefield.